Знаєте, якось я йшов і задумався, що мені вже надоїло жити в цій берлозі. Це дуже маленький дім і не дуже підходить під мій статус. Тому я вирішив збудувати по правді потужний будинок. Ні, маєток. Тому сьогодні я збудую справжній маєток на Майнхавені чотири. Приємного перегляду! Тому спочатку я зайшов в територію, де я оселюсь, і я знайшов досить непогану територію. Біля Огурчика та Конора. Але її ще потрібно вирівнювати, тому що тут скільки цих ям, горбиків, що це просто капець. А поки я пішов позначити, що це моя територія, щоб тут ніхто не будувався і не загарбив мою територію. Та освітив її всю факелами, щоб ніякі кріпери тут не спавнились і не робили мені ще більше дирочок. Та вже після всіх процедур я приступив до вирівнювання території. Та після вирівнювання я пішов на свою базу забрати трохи дерева для будівництва мого маєтка. А виглядатиме цей маєток приблизно як ось цей будиночок, ну щось в такому дусі. Та прилетів на свою територію, взяв колоди з темного дубу та гайда будувати. Та спочатку наведу контур будівлі. Ем, ну, я трошки помилився. Ну все, тепер потрібно буде зводити фундамент, який буде з глибосланцевої цегли. А далі вже є другий поверх з простого дубу.
Та всього мій будинок буде в чотири поверха в висоту. Та всього після довгої кропіткої роботи було зроблено всі стіни. Якщо чесно, це вже виглядає досить масштабно. Та після всієї роботи прийшов час до підлоги та стелі. Але вистачило тільки на одну підлогу, тому що в мене закінчилось дерево. Тому я вирішив злітати за деревом. Та прилетівши, я почав використовувати одну фічу, тому що містер додав спеціальний мод, який дозволяє під час того, як ти присідаєш, добувати повністю дерево, а не тільки одне. І це, якщо чесно, дуже полегшує життя. А потім я запросив своїх друзів, щоб вони зацінили, який маєток у мене получається, тому зараз ви почуєте їхню реакцію.
Рується?
Ні.
Мінус двісті туди, а яка третя координата?
О, що це за
Скажи, бо вони...
Мінус двісті.
маєток?
А на булаві взагалі сила удару не збільшується.
Мінус двісті. Ось, бачу, уже перша реакція йде. Перша реакція. Це все за день все за- набудовано.
Да не вірю.
А, бачу, бачу.
Це воно?
Так, так.
Я, я, постар... я старався не дивитися.
О, у мене новий сусід.
Ну,
Ну, як
Неподалік мене.
ну він і міг.
на мене, за цілий день я набудував, як на...
Це маленьке, це маленьке, маленьке.
Я набудував, як... М, <laughs> Містер, ти, тобі
Маленьке, маленьке.
Можна було побільше, знаєш, Іван.
маленький, якщо це маленький, то ти хва- якщо це маленький,
Бо позориш трохи МАЙНХАВЕН
Я мегабазу на весь сезон, то це треба в десять разів більше будувати.
ну да, ну да, містер.
маленькими.
Ну да.
Та да, я ж кажу, позориш нас.
Мене прийшли, мене прийшли.
Да, зорі, фу, фу таким бути.
Що за позор?
Да, не позорь нас.
Іван, Іван, а ну давай П В П, а ну давай П В П.
Ні, я
Давай, П В П, Іван.
Ну а потім були різні дурості, глупості, ну, на МАЙНХАВЕНі це норма. І після цього всього я нарешті приступив добудовувати маєток. І повірте, це взагалі нелегко, тому попрошу, щоб ви там поставили лайк, підписалися та приєдналися до мого телеграм-каналу, щоб ми нарешті добили п'ятдесят підписників. А потім Влад прилетів, щоб перевірити, наскільки у нього потужна булава. Але це зайняло в нього не одну спробу. Але потім все-таки у нього це получилося, і скажу, що в нього досить потужна булава. І ще я здивувався, що булава дала ефект вогню. І не хвилюйтеся, тотем він вернув.
І знову ж мені не вистачило дерева, тому я вже вдруге пішов його добувати. Допоки не получив задовільну мені кількість біля трьох стаків колод дуба. І перекрафтивши весь дуб, я знову ж продовжив будувати. І потім я ще робив отвори для скла, для того, щоб зробити вікна. Але одних отворів не вистачить, тому я пішов ще й добувати пісок для скла. І знову ж здобув задовільну кількість піску, щоб вистачило як подовше. Ще й потім потрібно було робити автоматичні пічки, щоб переплавити весь пісок. І так вони виявились робочими, тому я ще зробив дві. Але саме місце розташування мені не сподобалось, тому що вони портять весь вигляд, тому я їх зніс і переніс на задній двір. І закинув на переплавку пісок. А для топлива я вирішив використовувати дубові доски. І як ми бачимо, все просто чудово працює. Скло переплавляється і все просто чудово. Тому можна приступити до встановлення вікон. Ей, що ти там забув? Ану здриснув звідти. І ще неподалік від мене оселився мій брат. І його відео, як він будує вже свій будиночок, я залишу в описі під відео. І ще я злітав за темним дубом, тому що якось потрібно переплавляти пісок. Та й в будівництві він мені, можливо, знадобиться потім. Та добув купу дерева, і його тут наскільки багато, що я навіть весь не вмістив в інвентарі, але взяв деяку частину. І дубові саджанці, тому що вони мені знадобляться, щоб засадити подвір'я. Потім якимось дивом в будинку заспавнився зомбі-селянин, і якщо чесно, я хотів його врятувати. Але він потім здох на сонці. Вічна пам'ять. Але довго я не розчаровувався, пішов будувати спальню. Вона буде на четвертому поверсі і буде найменшою кімнатою.
Та ще я додумався зробити типу відкриті вікна, через які на елітрах я зможу залітати до спальні та легко поспати. І я ще реально чуть не здох. От пів серця, це просто капець, який я лузер на елітрах. Потім я приступив до будівництва складу, який буде на першому поверсі. І ще тут будуть стійки з непотрібною для мене бронею, якої у мене ну дуже багато. Потім я прилетів на початкову базу, з якої забрав всі самі цінні ресурси. І, звісно ж, посортував на новому складі. І потім ще й полетів забрати дерево, яке я добував, і воно не пропало, тому що не прогруж... не прогружались чанки. Ну а що, дарма я це добував чи що, по-вашому? І ще мені була потрібна тростина для стіла зачарування, тому що попередній лишається на спавні, та ще для того, щоб крафтити фейерверки. І вирішив я робити саму звичну ферму без ніяких механізмів. І ось така вона вийшла. Ще я продав стак блоків редстоуну містеру, тому що у мене його ну дуже багато, а я ним не дуже й користуюся, відмінно від нашого редстоунера містера. І досить за вигідний курс п'ятнадцять діамантів. Ще я скрафтив стіл зачарування, який буде на другому поверсі, тому що другий поверх я залишив як майстерню, де буде стіл зачарування та інші блоки, такі як наковальня тощо. Та ще я прийшов у брата купляти залізо, тому що мені його добувати ліньки та досить непогану ціну – п'ять діамантів за три стака заліза. І потім я поставив ці всі столи, компостери, ковадла на другому поверсі. І ще я пішов робити ферму вовни для того, щоб зробити коврики, і в моєму маєтку було дуже затишно.
І ще, щоб воно запрацювало, потрібні вівці, тому потрібно привести ще три вівці. Ну і ще їх потрібно засунути в колбу, і це я вам скажу ще складніше, ніж їх привести, тому що вони ніяк не пролазять. І нарешті якимось чудом я нарешті її туди засунув. І це все я зробив ще з двома вівцями. І потім я приступив до будування останньої кімнати, яка буде розташована на третьому поверсі. Вона буде щось по типу вітальні. Тут будуть стільчики та один великий стіл, на якому буде купу їжі. Ще я не полінувався і зробив один тортик. І ще я вирішив повісити дві картини. Першої мені випала з першої спроби, а другу я довго вагався, яку брати. Тому поставив дві однакові. І потім я злітав у біом темного дубу, але не для того, щоб добути дерево. Тепер моя мета здобути якнайбільше листя, яке я буду використовувати як декор зовні мого будинку. І зібрав я три з половиною стаків листви. Думаю, цього мені має вистачити. Тому я прилетів до свого маєтку і почав виставляти цю листву. Ну, вийшло більш-менш, не так, як я уявляв, ну нехай. А зараз подивимося, скільки за весь час накопилося вовни. Так, двадцять три білої, плюс ще п'ятдесят чорної та ще сорок дев'ять білої. Ну, досить непогано. Потім ще прийшов Везі і трошки подивився, що в мене виходить. Хоч я не чув, що він казав, але я думаю, йому сподобалось. Потім він просто вийшов з гри. Але він вернувся і потім ще подивився, як все виглядає зсередини. Думаю, йому і тут також сподобалось. А поки я продовжую виставляти коврики. І, скажу чесно, мені цього і близько не вистачило, тому я ще довго афекашив на фермі. І ось приблизно година пройшла, і в мене всього лиш двадцять, п'ятдесят дві чорні, знову щось дуже багато, І п'ятдесят одна біла. І це приблизно одна година А Ф К. І якщо чесно, це досить мало. Тому я ще потім д- зробив ще дві плюс кімнатки для овець, тому що трьох мені категорично не вистачало. І вже з цією кількістю вовни я нарешті добудовую останню кімнату. Фух, тепер нарешті можна сказати, що мій маєток офіційно добудовано. І ось такий маєток у мене получився. Ось такий він ззовні. Ось так виглядає перша кімната, тобто склад. Потім ми переходимо на другу кімнату, де у мене майстерня та зачарувальня. Але довго ми не задержуємося, йдемо на третю кімнату, це, як казала сова, тут можна тусити. І остання кімната, тут я сплю. І ще для того, щоб це все зробити, я зробив немало так ферм, плавильню, ферма тростини та вовни. І всім можу подякувати за перегляд. Та не забувайте поставити лайк та підписатися. До скорих зустріч!